Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Давайте прослухаємо вірш Наталки Поклад «Літо». Сонечко пече, річечка тече, зайчик плих та скок, швидше в холодок. Жабка із води, тож ходи сюди. Зайчик вушком трусь, я води боюсь. Так, дітки, настало літо, і всі люблять проводити час біля водички. Отож, сьогодні ми поговоримо про правила безпечного відпочинку влітку. Літо – яскрава пора року для відпочинку та нових вражень. Літо у кожного із нас асоціюється з морем або річкою, смаколиками, які дарує нам природа, та вільним часом для відпочинку. Влітку ми любимо купатися, відпочинок біля води дуже корисний, але чи завжди він безпечний? Яких правил поведінки важливо дотримуватися біля водойм улітку? Відпочинок на воді можливий лише у спеціально відведених місцях. Там, де є табличка «Заборонено», купатися не можна. Заходити у воду тільки під наглядом дорослих. Не можна купатися наодинці і запливати за обмежувальні знаки чи маловідомі місця. Забороняється влаштовувати на воді небезпечні ігри, тягнути один одного за ноги, перевертати надувні матраци. Забороняється використовувати саморобні пристрої для плавання, вони є небезпечними і можуть перекинутись. Не залишатися без головного убору в сонячний день. Це може призвести до сонячного опіку або теплового удару. Заборонено пірнати в малознайомих місцях, адже ми не знаємо, яка там глибина і що знаходиться на дні. Пам'ятайте, що засмагати можна зранку до десятої години або надвечір після шістнадцятої години. У ці години сонце є найменш небезпечним для нашого тіла. Якщо ж у тебе або в твоїх знайомих на пляжі трапилась біда, негайно телефонуй у службу порятунку сто один.
Дітки та дорослі, бережіть своє життя, будьте обережні на воді.
Пам'ятайте, що для безпеки на воді обов'язково потрібен надувний круг, жилет або нарукавники. Без них у воду діткам заходити заборонено.
Отож сьогодні ми з вами повторили основні правила поводження на воді. Отож відпочивайте, купайтеся, але не забувайте про правила і слухайтеся своїх батьків. А я неодмінно буду чекати на ваші фото і відео, де ви проводите весело час.
До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.